Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Робота на новій пошті. Всі плюси і мінуси, і взагалі що потрібно там робити. Для начала давайте подивимося, що вказується у вакансії. Потрібно перевіряти цілісність вантажу, завантажувати та вивантажувати посилки з авто, сортувати відправлення за напрямками, розміщувати вантаж згідно зі стандартами компанії, сканувати посилки. Заробітня плата приблизно 12 тисяч. Щоб влаштуватись на роботу, потрібно позвонити і договоритись за співбесіду, яка проходить на терміналі. Там можна задати всі питання, які вас цікавлять, нічого не приховують, розповідають так, як є. Потім залишаєте копії документів на перевірку, це займає десь тиждень. І з наступного вівторка починаєте працювати. Робота полягає в вигрузці з авто посилок, доставки їх до ленти, сортування по напрямкам, палетування і загрузка в авто. Плюси. Робота інтелектуально несложна, все зрозуміло і швидко розумієте, що робити. Гнучкий графік, ви можете помінятися з кимось або відпроситись чи вийти. Непогана заробітня плата зараз в Полтаві це 56 гривень. Потім 30% премія. Якщо працюєте в нічний час, то ще додається 20%. Загалом в мене вийшло в прибуток за місяць в розмірі 82 гривні за годину. Потім через півроку піднімається заробітна плата на 10%, а ще через півроку на 25%. Є своя уніформа, чай, кава. З часом починаєш розуміти, як і де працювати, що значно полегшує роботу. Наприклад, стаєте на погрузку машини за напрямком, який не загружений. Ви там знаходитесь, доки вся машина буде не заповнена, а посилки приходять раз на 5 хвилин. Там немає камер, тому можете просто сидіти і читати книгу, наприклад. Якщо нічний час, якщо немає роботи, то тебе фіксують і ти свої години не отримуєш. Роблять це для того, щоб була премія, но все ж, чи перекриває вона недостаток часу, який був потеряний. В холодну пору року холодно і немає рукавичок, а без них можна поранитись об багато речей, тож зразу лучше йдіть в них. Чи працювати, вирішувати вам. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарі, відповім на все. Підписуйтесь на канал і всім гарної роботи.